Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам казку, яка називається «Пихатий півник». Автор казки Ольга Лапушина. У невеликому селі на пташиному дворі в затишному курнику жив-був півник. Кожного ранку він голосно кукурікав, сповіщав про вихід сонечка. Це було його роботою, і півник завжди старанно її виконував. Кукуріку! Сонечко сходить! Кукуріку! Прокидайтеся! Кукуріку! Час ставати до роботи. Мешканці великого двору були за це півнику дуже вдячні і всі його страшенно поважали. Але дружити з півником було просто неможливо, адже він вважав, що сонечко сходить лише завдяки його кукуріканню. Через це співун постійно пихатився і весь час гордовито крокував двором туди-сюди, туди-сюди. Інші мешканці двору теж старанно виконували свою роботу, але ніхто з них не був таким зарозумілим, як півник. Всі між собою спілкувалися і поважали один одного. Не спілкувався ні з ким лише півник, ну і ще горділивий індик. Корівка і кізонька давали молоко, курка і гуска несли яєчка, баранець дарував бавовну, собака стеріг двір, а котик ловив мишей. Жили вони так, були, аж раптом сталася біда. Півник настільки запихався, що вирішив викликати сонечко вночі. Півночі він співав і втратив голос. Захрип. Сховався тоді півник, а в темному куточку курника і давай плакати. Підійшла до нього курка і питає: чому ти, півнику, квох-квох, плачеш? Бо я захрип і не зможу вранці кукурікати. Сонечко не вийде, і хазяїн мене вижене із двору. Доведеться мені в лісі ховатися, а в лісі лисиця живе, знайде вона мене і з'їсть. Жахнулася курка, вибігла у двір і ну кудахтати. Біда, квох-квох, біда, півник голос втратив, квох-квох, тепер сонечко не зійде, хазяїн вижене півника з двору, квох-квох, піде він до лісу, квох-квох, а там його лисиця з'їсть.
Прокинулися всі мешканці двору посеред ночі і давай вирішувати, що робити. Думали, гадали і спати полягали. До самісінького ранку півник плакав і збирав речі, щоб до лісу переїжджати. Настав ранок, вийшов він з валізкою у двір, аж раптом чує, корівка мукає: му, куріку, баранець бекає: бе, куріку, котик нявчить: мяу, куріку, гуска гагає: га-га-га, куріку, лисичка у лісі хіхікає: хі-хі-хі, чекаю тебе вже, півничку мій. Курчата пищать: пі-пі, куріку, собачка гавкає: гав, куріку, кізонька мекає: ме, куріку. Кличуть сонечко, кличуть, а воно ніяк не сходить. Хмарками все небо затягнули, не видно його зовсім. Адже раптом із-за лісу з'явився перший промінець, потім другий, а за ними визирнуло і все сонечко. Нарешті, закричали всі у дворі. Подивився півник на небо, поставив на землю свою валізу і думає: я не можу давати молоко, а корівка і кізонька може. Я не можу давати бавовну, а баранець може. Нести яєчка, як курка і гуска, не можу, стерегти, як собака, та ловити мишей, як котик. Всі вони не менш за мене старанно виконують свою роботу, але ніхто з них не дере носа так, як я. І не дивлячись на мою поведінку, вони заради мене зібралися разом, щоб допомогти, і навіть пробудити сонечко змогли. Відтепер і я не буду зрозумілим, поважатиму чужу працю і цінуватиму дружбу. Адже коли друзі роблять щось разом, у них може вийти все, чого вони тільки забажають. А вголос сказав: дякую. Лисичка у лісі зарюмсала: Хм, хоч би в одній казці я нормально поїла. А вам солодких снів, мої маленькі друзі.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.